Thank you Вас вітаю ту каналу Кіантрейт. Твердосплавні фрези. Це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, в тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і лагованими сталями, чомоном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу від торгової марки Агір. Інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Прийдемо до основних характеристик фрези. Діаметр хвостовика складає 6 мм, діаметр ріжучої частини 6 мм, довжина ріжучої частини 12 мм. при 50 мм кут спіралі 35 градусів. На ну, нашій фрезі розташовано 4 зуби, що чудово підходить для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю hrc 58 покриття тісін, підвищує термостійкість та стійкість на зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів. Реалі, включаючи сталь, нерживіча сталь чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за оказними номерами. Доставку роботу будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.